Вітання усім, хто нас дивиться, аналізуємо головні події життя Дрогобицької громади та інформуємо про них. Сьогодні спільно із міським головою Дрогобича Тарасом Кучмою підіб'ємо інформаційні підсумки тижня. Доброго дня!
Доброго дня.
Стартуємо із головного. У ці дні Україна відзначила десяту річницю вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. А також маємо вже другий рік із часу повномасштабного вторгнення країни-окупанта на наші землі. Як за цей непростий час, час війни, змінився Дрогобич, на чому зараз зосереджена наша допомога фронту, воїнам і як підтримуємо переміщених осіб?
Доброго дня всім. І ще раз, ну, в першу чергу хотілося б відзначити, що не тільки Дрогобич змінився, змінилися і люди, які проживають в Дрогобичі. Змінилося дуже багато, тому що вже зараз, я так відчуваю, ми всі будемо відділяти до повномасштабного вторгнення, до війни життя і після. Як змінився Дрогобич? Ну, в першу чергу, у нас все поставлено на рейки допомоги всім, хто постраждав і хто страждає від війни. То не тільки внутрішньо переміщені особи, але це і люди, які в нас проживали, які мають своїх синів, дочок, які захищають на передовій, мають дітей, змінюється їхній статус. Багато поранених, багато є загиблих. <clears throat> І хочемо того чи не хочемо, повинне змінюватися і відношення, повинно змінюватися наше ставлення, і наші всі соціальні служби повинні працювати на те, щоб хоча якимось чином людей підтримувати. В нас дуже багато і широко працює програма для внутрішньопереміщених осіб, і дуже широка програма у нас є для допомоги армії. Я не буду зараз все розказувати, прийде час, дуже багато людей дізнаються, що робила Дрогобичина, як дрогобичани допомагали, чим допомагали. І найголовніше це те, що ми бачимо зворотню реакцію. Кожному підрозділу, кожній людині, якій ми, яка знаходиться на передовій, якій ми дали допомогу, бригаді чи то батальйону, немає значення, є зворотня дія, або показувала, як наші апарати працюють, як та допомога до них дійшла, скільки життів вона спасла. І нам це дуже приємно, тому що ми всі працюємо на перемогу, і ми не хочемо і не будемо <clears throat> стояти і там показувати, що ми передали, скільки передали, як ми багато допомагаємо, бо деякі <clears throat> навіть в останній час військовослужбовці кажуть, от ми там, вам, ви нам там недостатньо допомагаєте, є і таке. От, але то, що ми робимо, ми вважаємо, ми розклали правильно пріоритети, і зараз показано, що ми робили все правильно.
До допомоги фронту долучаються навіть і комунальні установи нашого міста. Нещодавно СМУ придбали автомобіль, який скерували на фронт, і це за гроші працівників власних. Знаю, що така ініціатива навіть і готується на ка пе «Дрогобич Теплоенерго».
Так, <clears throat> хочу зразу сказати, всі комунальні підприємства, немає значення, чи то є медичне, медичні комунальні підприємства, чи то є наш ансамбль «Верховина», яка виступала у Франції, і всі кошти, які вони заробляли замість того, щоб обновити костюми, хоча б чоботи собі поміняти, вони все відправляли на фронт і, і все закупляли те, що необхідно нашим <clears throat> воїнам. І точно те саме комунальні підприємства, тепломережа, СМУ, комунальник, водоканал, я не буду їх всіх перечислювати, екран, що тільки варто, а Тарком. Я не буду всіх перечислювати. Прийде час, і всі побачите і дізнаєтеся, скільки і чого було зроблено. А тепломережа, вона вже працює два роки. І тепломережа, спеціалісти тепломережі повністю забезпечують всім необхідним, і командарини приходять до нас, командири <clears throat> бригад і так далі, і дякують тим хлопцям, які працюють. Просто ми це не хочемо висвітлювати. Чому? Тому що прийде час, Бог все бачить, все знає, а ходити і казати, що, що ми зробили, як зробили, зараз в цей, в цей період я вважаю неетичним.
Дрогобич продовжує активну роботу у напрямку спорудження житла для внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у нас на черзі. Нещодавно підписано договір із благодійним фондом Move Ukraine щодо спорудження нового житла на вулиці Пилипа Орлика, а також частини реконструкції будівлі на вулиці Фабричній. От розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за такі масштабні проекти, терміни їхньої реалізації, скільки житла ми отримаємо.
Ну, наші ініціативи були замічені не тільки внутрішньо переміщеними особами міста Дрогобича, і іншими до Дрогобича починають потрошки з'їжджатися, тому що ми даємо квартири, серйозні гарні квартири, які з допомогою різних міжнародних фондів, і, зокрема Мови України, і Україна в біді, і я боюся когось забути, тому я не буду всіх перечислювати, але скажу, що дуже багато міжнародних фондів, які приймають в цьому участь. Ми робимо <clears throat> будинки, але і зараз я є членом наглядової ради, що з МОМу і з ЮСЕЙФ, і з ООНівськими проектами, де все, що стосується внутрішньо переміщених осіб, воно зараз контролюється нашим урядом. І всі проблемні питання в мене є напряму звертатися і напряму вирішувати вже з міністеркою, зокрема з Іриною Верещук, яка дуже активно в цьому нам допомагає. Спочатку у нас був тільки вихід на Максима Козицького, який все робив для того, щоб ми могли якомога швидше будувати і робити ті справи, які необхідні для внутрішньо переміщених осіб. А зараз вже, вже є прямі контакти і на іншому рівні. І знаєте, що приємно? Що на всіх тих рівнях є розуміння Дрогобича.
І підтримка.
Абсолютно. Ну, це раз розуміння, це значить і підтримка, тому що підтримувати не розуміючи, ну це трошки неправильно. І я хочу сказати, що ми, нам вдалося добитися не просто того, що ми будуємо житло для внутрішньо переміщених осіб, але попри те, двадцять відсотків того житла, яке буде в нас збудовано, буде передаватися місту. Воно все передається місту, але двадцять відсотків ми зможемо не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й ще для наших громадян. Це те, що нам вдалося добитися і зробити, тому що ми переконали всіх, що і наші громадяни, які живуть на наших теренах, є в нашій об'єднаній територіальній громаді, що вони також потребують і їх також треба підтримати і житлом, і іншими речами. Тому я вважаю, що це дуже великий успіх, і в майбутньому в нас буде проєкт, зараз проєкт цього року розпочався за двісті двадцять квартир. Ми вже побудували коло сто квартир і ще будемо зараз на Фабричній десять квартир, потім ще один будинок, дванадцять квартир. Ну і тою вишенькою, як я вже сказав, то двісті двадцятиквартирний будинок, який буде будуватися на Коновальця, і вже фактично все для цього є. Зараз йдуть тільки документальні роботи, підготовчі роботи.
Я правильно розумію, тобто на Пилипа Орлика це буде аналогічний будинок тому, який вже постав, який нещодавно відкривали.
Так, так, ви правильно, ну, дванадцятиквартирний будинок, такий самий, який вже є. З єдиною різницею ми всі побачили, що однокімнатні квартири для наших внутрішньопереміщених осіб, де є багато дітей, багатодітні сім'ї, і у нас по черзі вони підходять, воно не є ефективно, тому там будуть тільки двохкімнатні квартири. Всі будуть двохкімнатні, щоб батьки і діти могли жити окремо, і щоб вони комфортно розміститися.
Комфортно розміститись, так?
Так?
Від питання житла до доріг цього року зимою вона відзначається тим, що є частий перепад температурних показників. І як наслідок дорожнє покриття низки вулиць міста абсолютно стало непридатним. З минулого тижня стартували ямкові ремонти в нашому місті на вулицях, але соціальні мережі зарясніли коментарями. Чимало мешканців стверджує, що не слід витрачати будь-які кошти, все акумулювати і скеровувати на фронт. Натомість інші просто запитують, а коли зробити цю чи іншу вулицю, де ми мешкаємо? Як бути в цій ситуації? От чи будуть після зими відремонтовані дороги в Дрогобичі?
Ну, надзвичайно складне завдання, але візьмемо вулицю Стрийську.
От єдину вулицю Стрийську. Розумієте, я е, ціную кожну людину і думку кожної людини. Право кожної людини на власну думку і судження треба поважати не тільки мені, а й всім. Але треба зразу зрозуміти, що це право не є абсолютним. І тому, що якщо публічно ми поширюємо будь-яку інформацію, по-перше, вона повинна бути перевірена, по-друге, вона повинна спиратися на фактаж, а по-третє, вона повинна бути в першу чергу відповідальною. Ми що доброго зробили із-за того, що в місті Дрогобичі не проремонтована вулиця Стрийська, яка просто знищилася. Ті гроші, які ми би виділили, і то, що ми виділяємо на ремонт сьогодні там мільйона, вже треба буде десять мільйонів витрачати. Тому що дороги щораз то більше зношуються, розбиваються, і коли їх не підтримувати в тому чи іншому стані, вони просто стають непридатними для, для проїзду. Скільки людей від цього буде страждати? Скільки аварій може бути? І як ми говорили з військовими, вони кажуть, шановні, та навіть наша техніка, яка сюди буде приїжджати на цю, то вона тут на тих дорогах більше розб'ється, ніж на тих польових дорогах в умовах фронту. Тому треба правильно розставляти пріоритети і не маніпулювати. Це є чистої води маніпуляції. На фронт повинно бути те, що ми даємо на фронт. І кожен, той, хто кричить, я би дуже хотів запитати, чи багато вони власних коштів передали на фронт. То, що я передав, то знають люди. І будуть бачити. І той, хто, кому ми передавали, і той, що я особисто передавав, ті люди, кому я передавав, вони знають. Ніколи не кічився і не говорив, але то, що ви передали, теж знають. То, що передали кожен робітник нашої установи і держави, ті, що знаходяться в управлінні міста, всі передавали кошти. І ми це знаємо, і дуже багато коштів. Але чи ті, що кричать, чи вони передали для того, щоб потім говорити, куди їх витрачати, що робити, яким чином ми повинні долучатися до того, до нашої спільної перемоги. Тому я ще раз хочу сказати, <clears throat> воду треба подати, тепло треба подати, щоб хліб був в кожній хаті і було що поїсти, треба зробити, щоб школи наші працювали, треба зробити, щоб лікарні забезпечені були всім необхідним, тому що дуже багато буде поранених, і вже зараз ви бачите, що твориться. Люди знаходяться в стресі, в стресі, в стресі і в стресі. Хвороби просто руйнують людський організм. Їм треба надати допомогу. Ми витратили тільки коло сто п'ятдесят мільйонів для того, щоб створити певні умови діагностики і лікування наших хворих То не тільки стосується ранених воїнів, які будуть вертатися, а вони вже вертаються. Вони не будуть вертатися там через рік чи через два. Вони вже є в наших лікарнях, ми їх вже всіх бачимо тут. І їм треба надавати медичну допомогу. Треба гроші витрачати на це. Треба, щоб швидка доїхала, швидка по тих дорогах не доїде, бо це є артерії. Для того, щоб не добити до кінця ту, ту людину, яка знаходиться в швидкій. Тому от ті маніпуляції, оце неправдива інформація, а і ще маніпуляції от суспільною думкою, вони приводять до таких наслідків, як ми бачимо на Стрийській вулиці, яка вулиця була б вже зроблена двадцять восьмого липня по контракту, вона повинна була бути зроблена у двадцять третьому році. А ми сьогодні маємо жахливий стан, такого стану, із-за тих популістичних таких гасел, все на фронт і так далі. В Дрогобичі ніколи таких дорог не було. Ми даємо на фронт стільки, скільки потрібно і скільки є необхідність. Держава забезпечує всім необхідним нашим воїнам. Є різні коаліції, благочинні фонди і так далі.
Благочинні фонди, так?
Але не можна руйнувати повністю інфраструктуру міста. Тому я вважаю, що ми за все тепер вже я не буду звертати увагу на тих дописувачів. Є суспільна думка, у нас є опитування, і дев'яносто відсотків громадян міста Дрогобича, вони вважають, що нам необхідно все-таки робити дороги. І ми будемо робити, тому що дев'яносто відсотків це не є дурні люди, вони прекрасно все розуміють, що ми, це є більшість міста, це раз, але найголовніше не це, у них є аргументи правильні.
Це і більшість міста.
У них не є, що все на фронт, а в них є аргументи, що ми більше втратимо тут і менше тоді будемо допомагати фронту. Чим краще тут буде і чим більше буде тилове забезпечення, тим більше ми зможемо допомагати фронту. От і все.
Чи намічений от план ремонту доріг, тобто в першу чергу, яким дорогам буде е, увага приділена?
Значить, все це є. Я попрошу, щоб повторно ще раз висвітлили ті всі на сайті Дрогобицької міської ради. Ви можете взяти інтерв'ю у департаменті, всі дороги, які є погоджені, які погоджені з містянами, які погоджені з депутатським корпусом. Все, що в першу чергу необхідне, воно вже є, є ті списки доріг і є вже проремонтовані, тому що ми робимо трьома етапами. Ямковий ремонт доріг – це для того, щоб дороги були проїзні. Поточний ремонт доріг – це для того, щоб ми хоча б на два роки зберегли ті дороги, які вже в нас пливуть. І капітальний ремонт доріг – це ті дороги, які вже просто ні ямковим, ні поточним не можна зремонтувати, а є необхідність зробити так, як треба. А що це входить? Труби вже погнили, по часті, по часті перекопи нам потрібно втрати великі, чи води, чи тепломережі і так далі, тому подібне. Тому ми повинні капітально це все зробити, щоб воно ж планово, воно минулого року мало бути, позаминулого року, поза-позаминулого року, на майбутні роки ми ж то все по плану робимо. Але зараз ми трошки змістили, змістили пріоритети, і ми менше витрачаємо коштів на капітальні ремонти, а більше на поточку, щоб просто підтримати дороги наші в належному стані.
В належному стані. Цього тижня у стінах Дрогобицької міської ради було презентовано електронний пантеон героїв. Це інтернет-портал, де розміщено інформацію про полеглих героїв нашої громади, починаючи з чотирнадцятого року і по сьогодні. Там розміщено інформацію про те, де навчались герої, де воювали, за яких обставин і умов загинули, і готується до відкриття Алеї пам'яті. От на якому етапі зараз ці роботи, коли очікувати відкриття і чим Алея пам'яті має стати, яким місцем для нашої громади?
Дякую за запитання. Це надзвичайно важке питання для всіх сьогодні, тому що нема ні одної сім'ї в місті Дрогобичі, де би не були дотичні до цієї, на жаль, до цієї алеї пам'яті. Якщо це не син чийсь, якщо це не чийсь батько, якщо це не чиясь дочка, якщо це не чийсь брат, знайомий, друг, товариш, то практично весь Дрогобич в тій алеї слави побачить своїх близьких людей. На жаль, таке сьогодення. Я би хотів відзначити, що ця алея пам'яті, як ми її назвали, вона повинна бути сакральним містом для Дрогобичини, де кожен буде проходити скрізь так званий тунель життя, тому що ми, задумка була Христини, щоб це було тунель життя, тунель захисту, де кожна людина ввійде і побачить ті душі наших воїнів, душі наших близьких, рідних, знайомих, які тут разом з нами, і вони будуть і повинні бути завжди разом з нами. Людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Я би хотів, щоб та пам'ять була вічною. Тому ми робимо цей монумент настільки віддано, тому що створювала його Христя, яка втратила чоловіка, втратила свого рідного брата. Для неї це не був просто проект, це було її переживання. Це було її от данина тим найдорожчим людям, яких є.
І ті жертви, яку вони зробили.
І ті жертви, які вони зробили. Будують хлопці, яким вже зараз знаходяться на, або поранені були, контужені були, і зараз вже не можуть перебувати на передових, але вони працюють і роблять, і монтують це все. Це хлопці, ковалі, які також вкладають всього себе. Вони жодної копійки не взяли за ту роботу, а ця робота коштує надзвичайно дорого. Але вони також несуть, так як і Христина, несуть свою данину. Ми зібрали бізнесмени, я хотів би дуже подякувати всім нашим дрогобицьким бізнесменам, кожному співробітнику Дрогобицької ратуші, які долучилися і закупили матеріали для того, щоб можна було і фонду Веселого, обов'язково це треба згадати, які долучилися і зробили оцю велику справу, тому що це місце буде місце роздумів і місце нашого відповіді, а що ми робимо сьогодні, щоб ця пам'ять була достойна, щоб ті, та жертва, яку принесли на майбутнє покоління, не була даремною, тому що це найважливіше. Якщо ми сьогодні не будемо пам'ятати, завтра забудемо наших героїв, якщо ми сьогодні не будемо, вже сьогодні, не будемо робити все для того, що те, те, за що вони загинули, не було втілено в життя, тоді нам, живим, хто залишилися, гріш ціна. І це великий гріх перед тими людьми. Тому ті голуби, ті душі їхні, які будуть в тому монументі, вони будуть нам матеріальним таким застереженням від неправильних поступків, від бездіяльності, тому що ми повинні діяти і ми повинні будувати ту державу, за яку вони віддали життя.
Коли очікуємо відкриття Алеї Пам'яті?
Алея пам'яті чисто технологічних причин, тому що є дуже багато дрібних нюансів, тому ми вирішили, щоб її відкрити так, як достойно, на п'ятницю, на вісімнадцяту годину. І я думаю, що дрогобичани прийдуть на відкриття цієї алеї пам'яті, і ми все зробимо для того, щоб роботи, які зараз вже знаходяться на завершенні, були вдосконалені і завершені так, як це потребують технології, тому що дощі заважають, там покраски йдуть, пайка і так далі. Ну, ви собі не уявляєте, скільки то праці, і скільки праці і от вашого відділу, і інших відділів, які розробили цілу систему з пі ар-кодами і так далі, коли ми просто з допомогою телефонів можемо зразу мати всю інформацію і можемо побачити і відчути оце все, що переживає кожен з нас сьогодні.
Я думаю, що додатковий анонс ще, звичайно, буде про відкриття Алеї пам'яті, і там кожен зможе прийти і віддати належну шану героям, які сьогодні нас захищали і продовжують захищати. Я дякую вам за вичерпні відповіді. Дрогобичан закликаю у наших соціальних мережах залишати коментарі та запитання, які вас цікавлять, і вони обов'язково будуть озвучені у наступних ефірах. Мирних усім вихідних. До побачення!
До побачення. Дякую.